Слава Ісусу Христу, дорогі! Я вас дуже вітаю і дуже радий бути з вами разом. Я вже не один раз і не два, а набагато більше. Знаєте, інколи вас так, нас тут так дуже багато, а інколи нас так дуже-дуже маленько. І я е, згадав один такий приклад. Ну, як ви знаєте, сьогодні пора така літня, багато дітей від'їжджають і взрослих віддихати десь. Ну, українці не так, мабуть, їздять сьогодні, бо є горе, є тяжба така, є страждання, і не сильно хочеться видихати. Знаєте, хочеться чимось комусь допомогти. Ми такі українці. І от е, один табір, християнський табір, де дітки зібралися, так як у нас в Малі не збираються, зібралися дітки, і там гарно відпочивали, гарна програма була, все було дуже добре. Але одного хлопчика не стало. дев'ять-вісім років, десь біля дев'яти років не стало, всі шукають, цілий день шукають, немає його, він десь пропав зранку, хтось його обідив і його немає. Всі шукають, шукають, не можуть знайти. Аж пізно-пізно ввечері, вже як стемніло, він прийшов. І всі ці керівники зібралися біля нього і кажуть, що з тобою, куди ти ходив, де ти був? Він мовчить. Ну, є таке, є категорія таких людей, яких завжди його запитуєш, він мовчить. Це теж добре. І всі кажуть, чому ти пішов, хто тебе, на, на, що, що з тобою трапилось? Він мовчить. Тоді питають його керівники, чому ти прийшов сюди, назад? А він каже, бо мене тут люблять. Дорогі мої, вас усіх тут люблять. Можливо, не замітять, можливо, когось не проведуть, до когось не підійдуть, але знаєте, що вас тут люблять керівники цього закладу, керівники цієї церкви. Вони вас люблять, можливо, у їх дуже багато праці, дуже багато труда. Вони хочуть всім, всім зробити, але не всіх можуть побачити. Так що ті, хто прийшов, хто, можливо, і не дуже добре бачить, але заходить сюди, знайте, що вас тут люблять, а найбільше вас любить Господь, слава Йому. Він любить, Він нікого не забуває. Люди можуть забути. Біблія каже, мати може забути своє немовля, але Бог вас не забуде, дорогі. Вона може залишити його десь чи в лікарні, чи ще десь, чи на порозі в багатих людей, але Бог вас ніколи не залишить. Він вас любить, і Він вас кличе на це місце, і Він хоче, щоб вас було більше і більше на цьому місці. Я буду читати одне місце Слова Божого, ви його дуже добре знаєте. Євангелія Матвія, двадцять друга глава, чотирнадцятий стишок. Бо багато покликаних, але мало вибраних. Нас буває дуже багато.
Дуже багато людей сьогодні є членами церкви. Ходять до церков, дуже великі церкви, дуже є де збираються на якісь там е, з'їзди чи ще щось, дуже багато людей. Але Бог сказав, що багато покликаних, але мало вибраних. Я хотів би вірити, я в те впевнений, що ви тут всі вибрані Богом, бо тільки Господь може постукати в ваше серце у такі тяжкі часи, і тільки Він може вас привести на це місце, щоб ви отримали крапельку у таку жаркі сьогодні київські дні, коли так жарко, тридцять шість, тридцять сім, а на сонці, мабуть, всі сорок, але Господь дасть цієї живої води, яка оживить ваше серце, яка дасть вам радість, яка дасть вам впевненість у цьому житті, хоча дуже тяжко. Знаєте, я не раз так думаю, чому трапилося це на Україні? Чому? Ну невже українці саме більше християн на Україні, напевно. Дуже багато християнських церков і страна християнська, а чомусь це горе з нами? Я згадую одного мужа, єврея, мужа Гедеона, який сидів, молотив там десь, сховавшись своє зерно, обмолочував, щоб не забрали мадіантяни. І прийшов до нього ангел і каже: Господь з тобою, муж сильний Гедеон. Гедеон так дивиться на ангела і каже: якщо Господь зі мною, то чому нас постигло це горе? Я думаю, друзі мої, і Бог там показав йому, Бог дав йому: ти виведеш, ти освободиш, ти звільниш. І ми знаємо, як з, з Гедеоном прийшло, якщо згадуєте те місце Слова Божого, коли прийшло на війну тридцять дві тисячі. І ангел каже, багато дуже людей з тобою. Ні, каже, багато, вони загордяться, якщо вони переможуть, вони загордяться, що вони це зробили. Каже, скажи багатьом, якщо хто боязливий, трусливий, невірний, хто хоче додому, всі можете йти. І знаєте, скільки пішло людей від Гедеона тоді? двадцять дві тисячі. Десять тисяч осталося. Ангел каже, ще багато людей з тобою. Веди їх всіх до води. І він повів їх до води і каже, дивись, як хто буде пити. Хто впав, кинув все, забув про все і п'є воду, ні на що не дивиться. Оті, каже, хай йдуть додому. А хто осторожно, обережно бере в ладоньку воду, хлебче, а на сторону дивиться, дивиться, чи ворог не підходить. Оцих, каже, і таких оказалося всього триста чоловік. Всього триста чоловік. І з всіма триста чоловіками я дам перемогу. Друзі мої, нас небагато в цьому будинку, але якщо ми будемо молитися сердечно, іскрено, то Бог дасть українцям перемогу. Багато на передовій є хлопців, які моляться, багато, які плачуть, які до Бога взивають, і Бог дасть Україні перемогу. Я в це вірю, я хочу у це твердо вірити, що Бог з нами і Бог поможе. Але нам треба, як ці триста вірних Гедеонових воїнів, взяти молитвені слова, іти до Господа. Господи, не як та жінка, пам'ятаєте, яка ходила до судді, який, я завжди кажу і згадую, навіть де я буваю з суддями особо зустрічаюся, я кажу, ви знаєте, за вас не треба нічого говорити, за вас Біблія дві тисячі років назад сказала. Вони кажуть, як про нас? Кажу, так про вас. Жив в одному городі суддя, який Бога не боявся. Дві тисячі років, думайте, судді були не кращі. Бога не боялись, людей не стидились. Но каже, так як ця жінка кожен день ходить до мене, надоїдає мені, то я візьму і захищу йому. І Бог каже, чуєте, що каже суддя, який Бога не боїться, людей не стидиться. Невже ви думаєте, що якщо ви будете плакати, молитися, то я не захищу? Кажу вам, що захищу, хоча і трошки медлю, хоча трошки, трошки не спішу, але сказую вам, що захищу їх. Дорогі мої, молімося, і Бог захистить нашу Україну. Брат Ростик Шкіндер, я так часто дивлюсь, він за всі-всі теми тут піднімає, тему корупції, тему війни, все-все. Слухайте, дорогенькі, це правильно, нам треба молитися за все. Хто як не ви, дорогі? Можливо, вас не видно там на передовій, можливо, вас не видно там у Верховній Раді, але вас бачить Господь, і вас чує Господь, як ту жінку, яка в Старому Завіті молилася, і священник подивився на неї і думає, каже, жінко, йди витрезвись від свого вина, бо ти п'яна. Йому священнику показало, що вона п'яна. А вона каже, я не п'яна, я скорбяща жінка. І священник тоді зрозумів і каже, йди, і тобі буде так, як ти просиш. І так трапилось, і так сталося в її житті. Бог все дарував. Якщо ми будемо скорбящими, якщо ми будемо до Господа взивати, то Бог все устроїть, Бог все допоможе. І Україна, як Ростик сказав, буде процвітати, буде щаслива. Можливо, багато буде гробів, багато буде вінків надгробних, фотографій молодих. Але ми повстанемо. Тільки нам треба спочатку стати на коліна і просити Бога. І Він захистить. Він довго терпить, але Він захистить, подасть защиту. Як той жінки. Суддя не хотів, але захистив. Бог тим паче. Він є суддя праведний. Він бачить нас всіх. І кожного з вас, хто є на цьому місці. Чи то ви прийшли старенькі, можливо, не бачите, можливо, очі вже потускніли, чи то ви дуже молодий і талановитий, але Бог вас всіх бачить і хоче почути голос нашої молитви. Йому слава за все. Амінь.